Всім привіт! Я Катерина Супрун, сьогодні третє липня і Мілітарний доповідає. Український «Patriot» знищив три російських літаки та три російських гелікоптери. І це на додачу до кінжалів, крилатих ракет і, здається, плануючих авіаційних бомб. Здавалося б, в чому новина? Українська техніка нищить російську авіацію. Але тут є про що розповісти. Йдеться про тринадцяте травня, той самий день, чорний день російської авіації на Брянщині. У день зенітно-ракетних військ України повітряні сили опублікували відео з комплексами, які нищать ворога. Серед них, само собою, «Patriot». А на «Patriot» Viktory Marks знищених цілей. І що? Правильно, тринадцяте травня, три вертольоти і два літака. Це той самий день, коли на Брянщині впали три гелікоптери Мі вісім, два з яких гелікоптери РЕБ, бомбардувальник Су тридцять чотири та винищувач Су тридцять п'ять. Ми робили про це окреме відео. Версій було багато, і, одни, і одна з них, що це блукаючий З Р К. Збиті в травні борти – це авіаційна група, яка мала завдати удару плануючими авіаційними бомбами по території Чернігівщини. Гелікоптери Мі вісім, М Т П Р пригнічували роботу Ер Ел Ес української протиповітряної оборони. Су тридцять чотири ніс плануючі авіабомби, а Су тридцять п'ять забезпечував прикриття від українських винищувачів та З Р К. Ще один гелікоптер міг виконувати допоміжну роботу. Тож тоді ми припускали, що це міг бути український З Р К мисливець за російською авіацією. Версії були такі, що це Ес триста, САМ-Ті або «Patriot». Судячи з усього, ми виявилися праві. А головне, що після цього певний період часу не повідомляли про застосування плануючих авіабомб. Тож російську авіацію, яка намагалася завдати удару по території України, знищили американським комплексом на території Росії. В цьому реченні мені подобається все. Рухаємося далі. двадцять перше травня дві тисячі двадцять третього року на Херсонщині знищився російський Су тридцять п'ять. Повітряні сили скромно повідомили, що не знають, що з ним сталося. Але якщо скласти одне до одного, то можна припустити, що блукаючий З Р К заблукав на Херсонщину і знищив ворожий винищувач, який мав завдати ударів по території підконтрольній Україні. Що цікаво, російський військовий пенсіонер Ілля Туманов, автор російського пропагандистського телеграм-каналу «Файтбомбер», пафосно заявив, що вже за кілька днів до цього мав координати розташованого в цій зоні З Р К Ес триста і навіть дорікнув російському командуванню за відсутність нормальної е, комунікації. Типу, якщо б він опублікував це раніше, то можна було би е, щось зробити.
Але, виявляється, він не правий. Це був ЗРК «Patriot», який чатував на російський бойовий літак. А головна мета – це обмежити застосування плануючих авіабомб в цій зоні. Серед Viktory Marks на українському «Patriot» також кінжали, крилаті ракети, навіть шахеди та інші безпілотники. Тут вже нікого нічим не здивуєш, але можна припустити, що з'являться коментарі про те, що чи доцільно використовувати дорогу ракету від ЗРК «Patriot» проти шахеда. Тоді я вам пропоную порахувати потенційну шкоду від шахеда, який влучить в ціль. І є ще одна цікава деталь. Схоже, серед Viktory Marks є і плануючі авіабомби. Росіяни їх застосовують по всій лінії фронту, але варто зазначити, що найкраща їм протидія – це знищення борта носія. А як показує практика, більше «Patriot», більше знищених російських бортів. Відео, яке показали повітряні сили, присвячене українським зенітно-ракетним військам. Сьогодні їхнє професійне свято, їм точно є чим похвалитися. Зараз на захисті українського неба найсучасніші комплекси, окрім «Patriot», нищителя російської авіації, вже в строю найновіший комплекс ПРО САМП-Т. Надійні та перевірені російсько-українською війною «Айріс-Ті», випробуваний НАСАМС, а також С триста, ЗРК «Бук» та С сто двадцять п'ять. Зрозуміло, що озброєння радянського зразка з часом буде виведене з експлуатації і його замінять західні комплекси. В умовах повномасштабної війни Україна вибудовує ешелоновану протиповітряну оборону, яка може захистити військову та цивільну інфраструктуру, а також мирні міста від російських ракет різного гатунку, і крилатих, і балістичних, і аеробалістичних. Якісним доповненням до вже існуючого захисту будуть багатоцільові винищувачі еф шістнадцять. Наразі Україна чекає оголошення про початок навчання пілотів, а це означає, що отримання самих літаків – це питання часу. Тоді росіяни будуть ховати свої Мі та Су подалі від лінії фронту та державного кордону України. Але хто сказав, що в себе в тилу вони в безпеці? Припустимо, що під час якогось наступного походу на Москву озлоблені бойовики Кадирова почнуть збивати все, що вони бачать в російському небі. Але це, звісно, чисто гіпотетично. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.